Що ти такий бідося? Ух, ти зараза, ти ти морда. Ух, морда. Ух, ух ти мордяха. Ух, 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 ти ти зараза ти.
Йому цього надовго вистачить. Все, він з тобою дружити не буде.
Якщо він навпаки хоче дружити. Ух, ти зараза ти. Ти собацюра. Ти ти дурний. Ти, ти. Подивись, ти дурний. Тан таран тан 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 тан.
Ти йому більше не цікавий.
Давай, давай, давай лапу, давай лапу. Ей, лапу давай. Лапу давай.
Так, це відео ми нікуди вставляти не будемо.
Тан таран тан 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 тан. Тан таран тан тан. А чого будемо?
Тебе дірка.
Тан таран. Де дірка? Ти що?